Чи доводилося тобі чути про плач рослин? Це взагалі можливо? Чи плачуть рослини, коли їх зрізають? Розповімо у відео. От уяви собі дерево висотою понад 110 метрів, це приблизно як 30-поверховий будинок. Таких розмірів можуть сягати представники виду секвоя вічнозелена. Лише подумай, як цим велетням забезпечувати себе водою та взагалі триматися в ґрунті. Для таких справ у них має бути сильно розвинена коренева система. Коренева система – це сукупність усіх коренів рослини. Усіх? Хіба він не один? Отак, гарне запитання. Насправді розрізняють кілька видів коренів. Головний корінь у рослини один і розвивається із зародкового корінця в насінині. Проте для забезпечення усіх потреб дорослої особини на головному корені розвиваються бічні. Так коренева система розгалужується, що дає змогу рослині краще закріпитися в ґрунті та отримати більше води і мінеральних речовин. Також на деяких рослинах утворюються додаткові корені, наприклад, орхідеї, популярні домашні квіти, формують повітряні корені. На початку 19 століття територією Європи ширилась орхідейна лихоманка. Колекціонери квітів і власники оранжерей змагалися за те, щоб першими отримати унікальні види цих рослин. А в тропічні ліси вирушали спеціальні мисливці в пошуках екзотичних квітів. Тропічні види роду орхідних часто зростають просто на стовбурах дерев, а формування повітряних коренів забезпечує поглинання води не з ґрунту, а прямо з повітря. Його вологість у тропічних лісах значно вища, ніж у наших помірних широтах. Додаткові корені розвиваються з різних частин стебла, що забезпечує додаткову підтримку чи поглинання води для рослини. Коренева система вищих рослин буває двох типів – стрижнева та мичкувата. Стрижнева система наче має основний стрижень. Насправді він представлений особливо вираженим головним коренем і меншими бічними коренями. Наприклад, кульбаба, морква і квасоля мають стрижневу кореневу систему. Натомість мичкувата коренева система має корені одного розміру. Головний корінь або не відрізняється від бічних, або взагалі не розвивається чи відмирає. Мичкувату кореневу систему мають, наприклад, подорожник, цибуля і пшениця. Корінь – це один з органів рослини. До речі, який саме – вегетативний чи генеративний? Корінь – вегетативний орган рослини. Пригадати, у чому різниця, можеш за допомогою іншого нашого відео.
Щоб доповнити визначення кореня, розберімося з його функціями. Перш за все, корінь забезпечує закріплення рослини у ґрунті або в тому середовищі, де вона проростає. Як мінімум, необхідно твердо закріпитися в одному місці, щоб протистояти вітрам і дощам. Також корінь поглинає воду та розчинені в ній мінеральні речовини, а ще забезпечує їх транспортування до стебла. До того ж корінь може слугувати способом розмноження, вегетативного, звісно. Із відділеного від рослини кореня може розвинутися нова особина цієї рослини, причому генетично ідентична. У такий спосіб можна розмножувати, наприклад, садову малину чи шипшину. Хоча, якщо ця малина не твоя власність, варто запитати господаря, чи можна отримати корінець для вегетативного розмноження. А також корінь може виділяти хімічні речовини та захищати себе від патогенних мікроорганізмів, наприклад, за допомогою фітонцидів. Або ж корені рослин виділяють речовини, що призводять до в'янення чи пригнічують ріст інших вищих рослин, у такий спосіб захищаючи свою територію від загарбників. Отже, корінь – це вегетативний орган рослини, що забезпечує її закріплення в ґрунті, поглинання, транспортування мінеральних речовин і води, захист рослини та вегетативне розмноження. Тепер розгляньмо будову кореня, адже саме там заховані секрети того, як він функціонує. Виділяють кілька зон кореня, кожна з яких відповідає за певні функції. На самому кінчику кореня бачимо кореневий чохлик. Кореневий чохлик утворений дрібними клітинами, що можуть виділяти слиз. Кореневий чохлик забезпечує захист кореня від механічних ушкоджень під час його просування у ґрунті. Крім того, у кореневому чохлику є клітини, які контролюють напрям його росту. Куди ж росте корінь? Униз під дією гравітації. Навіть якщо горщик із рослиною перевернути набік, корінь росте вниз. Річ у тому, що деякі клітини кореневого чохлика заповнені великою кількістю крохмальних зерен, які осідають унизу клітин і стимулюють ріст вертикально за напрямком дії сили тяжіння. Одразу за кореневим чохликом прихована зона поділу. Вона утворена клітинами верхівкової меристеми. Пригадай, що таке меристема. Це твірна тканина рослини. Клітини верхівкової меристеми забезпечують ріст кореня завдовжки. Причому завдяки діяльності меристеми корінь здатен вирости впродовж усього життя рослини, скільки б воно не тривало, до одного року в однорічних рослин чи кількох сотень років у деяких багаторічних. Наступна ділянка кореня – це зона розтягування. Клітини, утворені в зоні поділу, тут видовжуються, набувають великих розмірів через збільшення вакуоль. Також у цій зоні клітини поступово спеціалізуються, перетворюються на клітини інших тканин. Над зоною розтягування розташована зона всмоктування або ж зона кореневих волосків, які утворені видовженням клітин приблизно на 1 см. Волоски відповідають за поглинання, всмоктування води та мінеральних речовин.
Остання зона найбільшого розміру – це провідна зона або зона бічних коренів. Саме тут забезпечується транспортування води та мінеральних речовин до провідної системи рослини, представленої судинами ксилеми та подальше їх перенесення угору до всіх органів і тканин. То чи плачуть рослини? Якщо зрізати стебло рослини близько до кореня, можна побачити виділення рослинного соку, що складається з води, мінеральних речовин, гормонів рослин і великої кількості вуглеводів. Наявність таких крапель на стеблах рослин свідчить лише про те, що коренева система разом із ксилемою діятимуть ще певний час навіть після втрати більшої частини тіла. Запам'ятай! Корінь – це вегетативний орган рослини, що забезпечує її закріплення в ґрунті, поглинання, транспортування мінеральних речовин і води, захист рослини та вегетативне розмноження. Виділяють такі зони кореня. Зона кореневого чохлика, що забезпечує захист кореня. Зона поділу, яка забезпечує утворення нових клітин і ріст кореня завдовжки. Зона розтягування, де клітини видовжуються та спеціалізуються. Зона кореневих волосків, що сприяє поглинанню води та мінеральних речовин. Провідна зона, яка забезпечує їх транспортування до стебла. Коренева система – це сукупність усіх коренів рослини. Коренева система буває двох типів – стрижнева, особливо виражений головний корінь, менші – бічні. Та мичкувата – корені одного розміру, головний корінь відсутній або зменшений. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!